Зараз покажу вам одну цікаву штуку, яка з'явилася у World Empire 2027. Це додатковий параметр. Ну, точніше, цей параметр був, я його нещодавно взяла. Зараз я вам покажу іще куплені додаткові параметри. Так, поки що записую для вас відео, поки є світло. Так. Давайте ми зробимо зараз отаким от чином.
1. Button. Почати гру. Продовжити гру. Почати гру.
Почати.
Повернутися на 1. Ви бажаєте очистити. Продовжити гру. Очистити дані гри.
Очищаємо, бо я вже грала за кадром.
Третя світова. Почати гру. Третя. Виберіть складність. Виберіть країну.
Країну. Давайте оберемо.
А, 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 В, А, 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 З, Б, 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 К, А, К, К, Ч, Ч, К, О, Р, К, Х, Q, К, Ч, Д, Дж, Е, Е, С, Е, Р, Естонія, Е, Е, Ф, Фінляндія, Ф, Г, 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 Н, Г, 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 Іс, Ін, Ір, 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 Ізраїль.
Країна має бути. Говорять, що буде якесь оновлення. Якщо воно буде, я вам обов'язково запишу.
Button. Іта, Я, Я, Й, К, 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 Р, Л, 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 М, М, Мала, М, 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 Ч, Мар, Моз, М'я, Н, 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 Ні, Н, П, П, Н, О, П, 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 Ф, П, П, Т, Р, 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 С, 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 Сінга, Сло, С, С, П, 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 Іс, Ш, С, Ш, Ш, С, Ай, А, А, Т, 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 Туре, Тур, Уганда, У, О, Великобританія, Сполучені Штати.
Не було часу навіть записувати, бо
Ви, повернути, у, Сполучені, виберіть складність, Третя світова, виберіть складність.
Так, складність давайте оберемо
Норма, легко. Повернутися, легко.
найлегше.
Легко, третя світ, почати гру. Л, Ц, закрити.
Закриваємо.
Гроші, 99, Ц, меню гри. Повернутися, С, гол, У, військовий, перевірити дані, надіслати сили.
Відправляємось у військову кімнату. Ну, я не знаю, переклад косячний.
Button. Double tap to select. Вибрати тип атаки. Вибрати. Артилерійський обстріл, інформація про спливаюче вікно.
Давайте перший параметр.
Війну, яку ми створюємо. Ви можете здійснити, перевірити тип балістичний. Виберіть цільову. Білорусь, Кит, повернути, швидке, Біло, Китай, Куб, Іран, Куба.
Давайте ось так.
Перевірити. Баліст, ціль, надіслати завдання.
Куба.
Військові новини.
Є. Ви почули, це артилерійський обстріл, додатковий параметр. Чого так, я не знаю.
Меню гри. Повернутися назад військо.
Давайте знаємо.
Війну, яку ми створюємо в інтернеті. Атака на країну Куба Гавана. Атака завершилася успішно.
Так, атака вдалася.
Військові новини. Меню гри. Повернути. Д, О, Е, Е, місь, но, пройти хід.
Пройти.
Но, Ш, вибрати, дата, вибрати, головний. Но, Ш, військові новини.
Temu знову має мега пропозицію. Ви можете отримати абсолютно новий Xiaomi Redmi 14 NFC лише за 0,99. Аксесуари, звісно, включені. Просто подивіться на цей фантастичний
Та що ж таке? Боже, їх багато цих реклам. Та що ж таке? Угу.
О,
Please suspend talkback during play. Військові новини.
Дивимось.
Вибр. Дата. News. Азербайджан зумів Хорватія підкорив країну. Зімбабве підкорив країну. Лаос дійшов до без. Таїланд підкорив країну Камбоджа. Японія дійшов до безвиходів. Венесуела дійшов до безвиходів. Сполучені Штати підкорив країну Куба. Військові новини. Вибрати новини.
Блін, одна атака. Єдина.
Но. За. Головний. Повернути. Новини. Повер. Голов. Зага. Новини відносин. Но. Зага. Головний екран гри. Є. Закрити. Гроші.
І все.
230. Сполучені Штати. Меню гри. Світ. Повернутись. Голов. Купи. Військовий. Перевірити. Тип мі. Вибрати. Блек. Блекджекінг. Блек. Б. З. З. Почати морське Військове.
Давайте.
Меню. М. В. В. Перевір. Валіт. Виберіть цільов. Виберіть. Повер. Повер. Ш. Біло. Китай. Іран. Перевірити дані надіслати.
Давайте знаєте, що
Тип. Валіт. Цільов. Надіслати.
Іран.
Повернутися. Закрити.
Давай.
Він. В. Межі. Меню. Повернути. Пройти хід. Но. Ш. Вибрати. Новини. По. Ш. Військові. Військові. В. Д. News. Азербайджан зумів Китай запустив балістичні ракети в напрямку головних міст країни. Японія дійшов до безвиходів. Колумбія знищити багато військ. Єгипет зумів обійти ворожу. Греція підкорив країну Північ. Індія підкорив головне місто країни. Ірак запустив балістичні. Саудівська Аравія від Ізраїль знищити багато військ. Ізраїль підкорив країну Палестина. Лаос відвести військ. Росія підкорив країну Латвія. Південна Корея дійшов до безвиходів. Росія підкорив головне місто країни Саудівська Аравія знищ. Сербія відвести війська від кордону Босні. Південний Судан дійшов до Великобританія зумів завоювати невеликий порт у країні Іран дійшов до безвиходів. Іран дійшов до безвиходів. Військові новини.
Тепер що ми робимо?
Новини. За головний екран гри. Є. Закрити. Гроші. 370. Циві. Меню гри. Орг. Дипло. Військово. Перевір. Тип. Блекджек.
Другий параметр.
Б. Блек. Блек. Атак. Швид. Повернутись. Вибрати. Шукати. Шукати. Артилерійський. Артилерійський. Артилерійський.
Блін, де воно?
Вибрати. Повернути. Швид. Атак. Атака ВМС. Виберіть. Армі статус 2. Балістичний. Тип місії. Атака ВМС. Виберіть. Надіслати завдання. Виберіть. Виберіть. Повер. Ш. Білорусь. Китай. Іран. Північна. Іран.
Ось наш Іран.
Перевірити дані. Тип. Баліст. Ціль. Надіслати завдання. Атака на країну Іран. Тегеран. Атака завершена. Атака. Меню. Повернути. Диплом. Ор. Еко. Ех. Мі. Нови. Пройти хід. Новини. Шв. Виб. Новини. По. Шп. Військові. Військові. В. Д. News. Азербайджан зумів глиб. Туреччина підкорив країну Вірменії.
Ого.
Україна дійшов до безвиходів Біло. Китай відвести війська від кордону Японії. Філіппіни дійшов до безвиходів. Колумбія дійшов до безвиходів. Єгипет зумів обійти ворог. Індія запустив балістич. Індія зумів обійти ворожу. Іран дійшов до безвиходів. Саудівська Аравія зумів. Ізраїль зумів обійти ворожу. Південна Корея зумів обійти ворожу. Росія зумів обійти ворожу дивізію з флангу, яка належить країні Україна. Саудівська Аравія підкорив країну Ємен. Південний Судан дійшов до без. Аргентина дійшов до безвиходів. Іран дійшов до безвиходів. Іран дійшов до безвиходів. Військові новини. Новини. Головний екран гри. Закрити. Гроші. 511. Меню гри.
Третій параметр.
Світова імперія. Орг. Дипломат. Військова кімната. Перевірити. Тип. Вибрати. Блек. Атак. Атак.
Ні, ось цей.
Атак. Блекджек інформація. Надіслати. Армі статус 2. Виберіть. Балістичний. Виберіть. Виберіть. Повер. Ш. Білорусь. Китай. Іран. Баттон. Китай. Білорусь. Китай. Іран.
Давай.
Перевірити. Тип. Баліст. Надіслати завдання. Атака на країну Іран Тегеран. Атака завершилася успішно.
Цей параметр нам дозволяє знищити балістику
Атака на повернути меню, повернутися, дип, о, екон, техно, місь, новини, пройти хід, Новини, вибрати новини, новини, військові новини, військо, вибрати, Ньюс.
повністю.
Азербайджан відвести війська від кордону Вірменія.
Угу.
Білорусь зумів обійти ворожу. Філіппіни дійшов до безвиходів. Венесуела дійшов до безвиходів. Єгипет запустив балісти. Єгипет відвести війська від кордону. Аргентина дійшов до безвиходів з Франції. Індія відвести війська від кордону. Іран вдалося обійти багато. Саудівська Аравія зумів. Винищувачі від Ізраїль. Ізраїль підкорив країну Ліван. Лівія відвести війська від кордону. Південна Корея вдалося обійти. Пакистан відвести війська. Росія підкорив головне місто країни Україна. Винищувачі від Південна Корея. Судан дійшов до безвиходів з Аргентина дійшов до безвиходів з Сполучені Штати зумів глибоко вторгнутися на територію країни Іран.
О, це чудово буде.
Військові новини. Вибрати новини. Головний екран гри. Є. Закрити. Гроші. 648. Сполучені Штати. Меню гри. Диплом. Військовий. Перевір. Тип. Вибрати. Блик. Блик. Атак. Атак. Шукати та знищувати.
Це бойові параметри. Наступний параметр це четвертий.
Тип місії. Шукати. Виберіть цільову країну. Надіслати завдання. Виберіть ціль. Виберіть. Повер. Білорус. Китай.
Ось.
Тип. Ціль. Надіслати завдання. Повернутися назад. Перевір. У вас немає. Закрити. Тип. Цільова. Виберіть. Повер. Білорус. Китай. Іран. Північна Корея. Росія. Венесуела.
Ну, ось так.
Росія. Балістич. Надіслати. Повернутися назад. Перевір. У вас немає. Закрити. Війну в якомусь межі. Меню.
Ми не можемо використати цей параметр, тому що
Повернутися. Пройти. Досягнення. Ранги і пройти хід. Новини. Вибрати новини. Військові новини. Військові. Вибрати. Ньюс.
потрібно, щоб був кордон.
Білорусь відвести війська від кордону Україна. Канада зумів завоювати невеликий порт Україні Аргентина. Філіппіни дійшов до безвиходів з Китай. Колумбія запустив балістичні ракети в напрямку головних міст країни Венесуела. Колумбія знищити багато. Країна Єгипет атаковано Тур. Франція зумів завоювати. Іран дійшов до безвиходів з Пакистан. Ірак запустив балістичні. Саудівська Аравія зумів. Країна Ізраїль атаковано. Південна Корея підкорив головне місто країни Росія зумів обійти ворожу дивізію з флангу, яка належить країні Україна. Південний Судан дійшов до безвиходів. Країна Судан атаковано Південний Україна відвести війська від кордону Білорусь. Великобританія запустив балістичні ракети. Великобританія підкорив країну Аргентина. Сполучені Штати підкорив країну Іран.
Чудово.
Військові новини. Вибрати новини. За головний екран гри. Закрити. Гроші. 780.
Так, давайте
Сполучені Штати. Меню гри.
технологічно прокачаємось.
Місії. Новини. Ранги і потужність. Пройти. Новини. Технологія. Економіка. Технологія.
Технології давайте.
Ціна 1860. Куб. Енергія до рівень готово. Робототех. Готово. Пробіл може. Готово. Наука. Рівень 1590. Ціна 22 тисячі. Купити.
Ось так. Раз,
Ціна. Рівень 1690. Наука зменшить вартість дослідження. Рівень. Ціна. Купити.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Ціна. Рівень 2490. Ціна 32 тисячі. Купити.
10.
Рівень 25 9. Купити.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Ціна. Рівень 35 90. Купити.
Давайте ще.
Ціна 41 900.
Угу.
Технологія.
Добре.
Меню гри. Військова кімната. Перевір. Тип місць. Вибрати. Повер. Б. З. З. П. Почати морське.
Давайте
Військове. Меню. Меж. В. В.
Виберіть ціль, виберіть, Білорусь, Китай, Північ, Росія, Північна Корея, перевір, баліст, надіслати, повернутись, закрити, межі, повернути, пройти хід, вибрати, дата, вибрати новини, військо, News. Білорусь знищити багато, БПЛА від Китай напали на військові частини біля кордону країни Сполучені Штати. Ракети не потрапили в цілі і влучили в порожню землю.
Погано.
Філіппіни дійшов до безвиходів з Китаю. Колумбія відвести війська від кордону Венесуела. Саудівська Аравія зумів. Південна Корея підкорив головне місто країни Північ. Пакистан відвести війська від Росія підкорив країну Україна. Південний Судан знищити винищувачі від Судан розбомблена військова база. Туреччина запустив балістичні ракети в НАП. Сполучені Штати підкорив країну Північна Корея. Військові новини. Вибрати новини. Головний екран гри. Ласкаво. Є закрити. Гроші. 176. Меню гри. Ор. Дип. Військовий. Перевір. Тип. Артилерія. Ар. Б. З. З. Почати морське. Військове. Меню. М. Т. Валіт. Виберіть. Виберіть. Повер. Ш. Білорусь. Китай. Росія. Венесуела. Венесуела. Тип мій. Баліст. Надіслати зав. Повернутись. Закрити. Межі. М. Повернути. Пройти хід. Но. Ш. Вибрати новини. Ш. Військові. Військо. Ньюс. Білорусь відвести війська від кордону України. Філіппіни дійшов до без. Саудівська Аравія відвоював. Великобританія дійшов до безвиходів з Росії. Південна Корея відвести війська від кордону Півдня. Судан дійшов до безвиходів з Південної. Китай дійшов до безвиходів Сполучені. Росія підкорив головне місто країни Сполучені Штати. Венесуела дійшов до безвиходів Сполучені. Військові новини. Новини. За головний екран гри. Є. Закрити. Гроші. 335 480 доларів. Меню гри. Орг. Дип. Військов. Тип. Артилерій. Бийтися. Б. Б. Атака. Атака. В. Шукати та. Шукати та знайти. Перевір. Тип. Баліт. Виберіть цільову. Виберіть край. Поверн. Ш. Біло. Китай. Росія. Перевірити. Тип. Баліт. Ціль. Надіслати. Атака на країну Росія. Москва. Атака не вдалася. Атака на ві. Поверн. Меню. М. Т. Баліст. Цільов. Виберіть. Повер. Ш. Білорусь. Китай. Венесуела. Китай. В. П. Т. Баліт. Цільов. Надіслати. Атака на країну Китай. Пекін. Атака не вдалася. Атака. Меню. Повернутися. Ві. Диплом. Ор. Еко. Техно. Мі. Нови. Пройти. Ранги. Пройти хід. Ш. Вибрати. Новини. Ш. Військові. Військові. В. Да. Ньюс. Філіппіни дійшов до без. Китай зумів обійти ворожу дивізію з флангу, яка належить країні Сполучені Штати. Винищувачі від Колумбія розбомблена військова база. Саудівська Аравія підкорив країну Ірак. Великобританія зумів обігнати армію загарбників з країни Росії. Росія дійшов до безвиходів Сполучені Штати. Судан дійшов до безвиходів. Країна Великобританія атаковано Венесуела дійшов до безвиходів. Венесуела дійшов до безвиходів. Військові новини. Новини. За головний екран гри. Л. Закрити. Гроші. 490. Ц. Меню гри. Орг. Дип. Військовий. Тип мій. Вибрати. Блек. Б. Атак. Атак. Шукати. Шукати та знищувати. Шукати. Атака ВМС. Виберіть. На Армі Стейтус 2. Надіслати за бойові роботи. Проти. А. Ар. Б. Армі Стейтус 2. Підводні. Кораблі 3. Рек. Г. Війська. Надіслати. Виберіть цільову країну. Виберіть. Повер. Ш. Біло. Китай. Ви можете. П. Тип. Баліст. Цільов. Надіслати. Атака на країну Китай. Пекін. Атака за атак. Ві. О. Меню. Повернутись. Диплом. Ор. Еко. Техно. Місь. Новини. Пройти хід. Нови. Ш. Вибрати. Новини. О. Ш. Військові. Військові. Виб. Ньюс. Австралія запустив балістичні ракети в напрямку головних міст країни Росія. Філіппіни дійшов до безвиходів з Китай. Китай підкорив головне місто країни Сполучені. Винищувачі від Колумбія розбомблена військова. Єгипет підкорив країну Лівія. Винищувачі від Франції. Нова Зеландія запустив. Великобританія зумів обігнати армію загарбників з країни Росії. Росія підкорив головне місто країни Сполучені. Судан відвоювані території. Тайвань запустив балістичні. Сполучені Штати підкорив країну Венесуела. Сполучені Штати підкорив. Військові новини. Вибрати новини. За головний екран гри. Л. Л.
Закрити. Гроші. 650. Меню гри. Ор, диплом, військовий, перевір, тип мій, вибрати, повер, блик, б, атак, атак, шукати та з, а, б, блик, б, б, зброя контроль, б, бийтеся з військовий, військ, меню, меж, валіт, виберіть ціль, виберіть, повер, повер, Білорусь, Китай, Росія, Китай, вимог, П, тип, валіт, ціль, надіслати. Війська було направлено. О, меню, повернутись, с, дип, ор, еко, техно, місь, нови, пройти хід. Вибрати, дата, вибрати новини, повер, нов, шпи, військові, військові, вибрати, ньюс. Азербайджан запустив баль, Китай відвести війська від кордону Філіппіни. Сполучені Штати дійшов до безвиходів з Китай. Саудівська Аравія відвоювала. Великобританія зумів обігнати армію Загар. Росія підкорив головне місто країни Сполучені. Судан знищити багато військові новини. Вибрати новини. За головний екран гри. Закрити. Гроші. 821. Ц. Меню гри. Технологія. Рівень Д. Купити. Утримання. Купити. Рівень. Ціна 230. Купити. Ціна. Рівень 3 999. Куп. Банки дозволять. Рів. Ціна. Купити. Військ. Купити.
Раз.
Год. Рів. Ба. Купити. Рівень. Благо. Купити. Ціна. Рівень. Утримання. Купити. Ціна. Рівень 15 90. Галузь зменшить. Купити. Ціна. Рівень 38. Купити.
Два.
Ціна 40. Купити. Енергія дослідження дозволить. Купити. Ціна. Щорічно. 12. Купити. Енергія. Рівень. Год. Роб. Готов. Про. Гот. Гот. На. Рівень 48 9. Ціна. Купити. Ціна. Рівень 56 90. Технологія. Меню гри. Військовий. Перевірити. Тип мі. Арт. Ар. Блик. Блик. Атак. Атак. Шук. Шук. Артилерійськ. Шук. Шукати та. Тип мі. Валі. Виберіть цільову. Виберіть. Повер. Повер. Білорусь. Китай. Росія. Перевірити. Тип. Валі. Ці. Надіслати. Атака на країну Росія. Москва. Атака завершилася успішно.
О, тепер нарешті.
Атак. Меню гри. Повернутись. Диплом. О, еко. Ех. Місь. Новини. Пройти хід. Новини. Ш. Вибрати. Новини. Повер. Шпи. Військові. Військові. Виб. Ньюс. Китай підкорив головне місто країни Сполучені. Саудівська Аравія підкорив країну. Великобританія зумів знищити армію. Росія вдалося обійти багато сил країни з флангу Сполучені. Південний Судан дійшов до безвиходів Судан. Військові новини. Новини. О, за. Головний екран гри. Л. Закрити. Гроші. 190. Меню гри. Ор. Дип. Військовий. Перевір. Тип місії. Вибрати. Балістичний. Тип місії. Вибрати. Повернути. Б. Зброя. Б. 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 Атак. Ат. Шукати та знищити. Шукати та знищити. Перевір. Баліст. Виберіть ціль. Виберіть. Повер. Повер. Ш. Білорусь. Китай. Вимож. П. Т. Балі. Ціль. Надіслати завдання. Атака на країну Китай. Пекін. Атака завершилася успішно. Атака на він. О, меню. Повернутись. Диплом. О, екон. Техно. Місь. Новий. Пройти хід. Ранги і потужність. Додатковий екран. Ранги і потужність. Досягнення. Ранги. Пройти хід. Дата 1 2. Вибрати новини. Повер. Нов. Шпи. Військові. Військові. Ньюс. Країна Австралія атакована Росія. Китай зумів обійти ворожу дивізію з флангу, яка належить країні Сполучені Штати. Єгипет запустив балістичні. Філіппіни запустив балістичні. Великобританія зумів обігнати армію загарбників з країни. Росія підкорив країну Сполучені Штати. Button. Double tap to select. Військові новини. Вибрати новини. За головний екран гри. Є події. Закрити. Гроші. 0 доларів США мільйон. Да, пост. Пройти. Світова імперія 2027 1 2028.
Ставте лайк і підписуйтесь.